Це Clean Beauty бренд, вони не тестуються на тваринах.
Портніков, іди нафіг.
Ліг, як в суху землю. Ну подивіться. Ще в косметичці у Портнікова. Ну де твій захват, Артемій?
Суху арену вже років 90.
Дуже добре.
А хто ще ложиться в суху землю, я вибачаюсь.
Турки дуже люблять.
О, гостросоціальний випуск вийшов.
Я обожнюю це. Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І сьогодні я, Олександра Федів, покажу вам весь макіяж брендом NEVERTI. Я вам вже про нього розповідала, і сьогодні будемо детально розбирати всі позиції і чому я їх так люблю. Це турецький, досить бюджетний бренд, з яким я познайомилась минулого року. І якщо ви дивитесь мої відео, то ви знаєте, що майже в кожному гостьовому випуску, що в косметичці У, я дівчатам раджу або блиск, <laughs> або туш. Тому реально цей бренд я добре вже знаю. Насипайте собі смачної їжі, як завжди, і Артем під'їжджає. Я вам зразу признаю, що всі мої знання про Туреччину, вони, в принципі, із фільму «Постукай в мої двері» <laughs> з Серканом Болатом.
Із пісень Таркана.
Це єдиний серіал, який я дивилася, взагалі турецький, і мені дуже подобається саме цей актор. Тому, якщо щось не так кажу, сорян. Знаєте що? В NEVERTI нарешті вийшла тоналка. У мене була вся їх косметика. Я зняла купу відео про них в інстаграмі, а тоналки не було. І нарешті вона з нами. Мені дуже подобається, що в них, в принципі, стиль в косметиці, в упакуванні всюди однаковий. Вони беруть скло, і воно виглядає досить, так, знаєте, luxury, при тому, що ціни дуже доступні.
Ну, скільки ця тоналка коштує?
Давай загуглим. <laughs> Що будемо гратися далі? Як ти думаєш, Артем?
Ні, далі не будемо гратися, Саша. Ти мені суші ще за Hourglass не виставила.
А там люди, до речі, поділились 50 на 50.
Ну, значить, скинемося.
340 гривень. Це менше 10 доларів.
Це навіть менше 9 доларів.
Це дуже вдала ціна взагалі для такого опакування. Я собі взяла відтінок 3, і я не впевнена, що мені підійде. Давайте разом молитися.
Ісусе, довіряю тобі.
Довіряю тобі. Давайте я вам покажу на руці відтінок. Текстура, дивіться, він такий кремовий. Я б не сказала кремово-гелевий. І бачите, перекриває так, дай Боже. Мені подобається, що він не жовтий, тобто він якийсь такий нейтральний, але я переживаю, що чуть-чуть може бути мені затемний. Але що зробиш? Засмаги хочеться.
Ну, Туреччина ж, розумієш.
Я хочу нанести спонж з однієї сторони, а з іншої пензлика. Подивимося, чи є різниця. Давайте спонжем з цієї сторони, де в мене ще є якісь постакне. Так приємно пахне якимись парфумами. Чим пахне Серкан Болат? Дівчата, пишіть в коментарях. Так, трохи додамо ще ось сюди. У нього такий, знаєте, трошки сяючий фініш, але подивимося, як він всядеться. Я спеціально не наносила ніякої бази, тільки протерла з тоніком. У них, до речі, є база. У мене вона була, я її вже показувала. Вона така, знаєте, типу, як гелева силіконова, вона розглажує текстуру шкіри. При тому вона не дуже така прям густа. Мені сподобалося, що вона легко наноситься і не скочується під тоном. Це чуть-чуть темніше, ніж я. Це як я влітку. Тому скільки там того літа лишилося? Трошечки почекаємо і буде ок. Так, пензлем вже бачу, виходить тоньше покриття, ніж спонжем. Бачите, тут прям так шух. Фотошоп. А тут менше.
Звісно, це ще від пензля залежить, цей м'якенький, тому так розтягує. Слухай, прикольний тон. За 340 гривень. Це взагалі.
Тепер таке врем'я, все, курва, дороге.
Я прям сяю. Ого, це така Glow Glow Foundation. Тут прям це написано на банці. Natural Glow. Він пахне дуже прикольно. Хочеться собі десь тут намазати, щоб воно пахло. По відтінку. Напевно, треба взяти мені все-таки два, але три я собі прибережу на літо. Тепер використовуємо консилер. Він називається Radiant Creamy. Тобто я очікую, що він буде досить зволожуючий, такий кремовий. У мене відтінок номер 2. Також зверніть увагу, яке гарне пакування. Вгадай ціну.
256 гривень.
Ну, Артем вже прям наловчився. 240 гривень. Ну це топ. Давайте наносити. Це так не пахне. Це нічим не пахне. А тоналочка пахне.
А ми знаємо, що нічим не пахне тільки хороша косметика.
Молодець. Так як в мене тон трошечки мені затемний, зробимо корекцію на висвітлення. Чик. Чик.
Ти якась Моана.
<laughs> Ну, Мана дуже красива, так що дякую.
Або король Джуліан, ладно.
А ти ото його дружбан жирніч.
Електроблювати. От добре.
Ну, перекриває дуже добре. По текстурі він набагато тонший, ніж тоналка. Тоналка більш така кремова, а це більш таке, ну також, можна сказати, що воно зволожуюче, але більше як водичкове. При цьому пігмент у нього досить щільний. Дивіться, гарно перекриває. От я розтушовую консилер, і видно, де тон, а де консилер. Якби мені нанесли оці всі продукти і спитали, як ти думаєш, що це за бренд і скільки це коштує, я б, напевно, ніколи не здогадалася, що це якась бюджетна косметика. Ну, прям дуже гарно на мені лежить. Чи треба платити більше, дівчата? Саша після відоса про Hourglass. Ну, топ! Мені подобається. Я почекала хвилинки дві подивитися, наскільки він буде на мені скочуватися. У мене такі очі, що на мені все скочується. І на очах, і під очима. Якщо подивитися наверх, то видно, що є такі маленькі скочування, тому я завжди фіксую очі пудрою. В NEVERTI є дуже класна розсипчата пудра. Ось так вона виглядає. В двох відтінках я люблю рожеву і прозору, тому от зону під очима я саме зафіксую рожевою. Вона також доступна по ціні, в неї гарна баночка, і вона гарно працює.
Ти теж гарна і гарно працюєш.
У NEVERTI вийшла нова пудра. Вона називається Wet and Dry. Що це значить? Що її можна використовувати як на суху, так і на вологу шкіру. Це я так розумію. <laughs> Дивіться, у нас тут є пудра, а під нею є спонж. Оп!
Нічого собі.
І зазвичай, коли пудра називається Wet and Dry і в неї є такий спонж, то її можна використовувати замість тону. Вона настільки пігментована, що можна накладати на суху шкіру і працюватиме як тональний в сухому вигляді. Давайте зробимо це на шиї. У мене відтінок 1.
О, бачите? Прям конкретно видно, Артемій. Тобі видно? Диви яка.
Так, Олександрій, дуже видно.
Диви, як перекриває. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, чи вам подобається такий формат тонального у пудрі, чи ви таким користуєтесь. Тому що на моїй шкірі зазвичай це виглядає не дуже добре. Мені треба вологий якийсь тон, щоб він зволожував шкіру, і вже потім зверху я накладаю пудру як фіксатор для тону. Спробуємо зафіксувати наш тональний. О, то може я щось дарма наговорювала на темний тон. Дивись, може якраз світленька пудра мене порятує. Вона пахне так, як тон. Дівчата, це реально якийсь парфум. Дуже прикольно. Дивіться, взагалі не сяє. Хто має жирну шкіру, комбіновану, вам дуже сподобається. Нагадаю, як блистить тут і не блистить тут. Можете обрати для себе комфортний фініш. Також у NEVERTI вийшли нові контуринги. Подивіться, які прикольні відтінки. Не руді. Це в мене відтінок 1, а це відтінок 3. Називається Creamy Dimension Waterproof Contrast. Артем, як думаєш, який підійде?
Я думаю, що цей.
А цей? Давай тестувати. Беремо якогось пухнастика. Давай цього, того самого. Чик. О, пігментація хороша. Коротше, у мене сьогодні відео просто з одною емоцією. <laughs> Воно відчувається як люксова косметика. Не заліпає ніде, немає рудого відтінку. Воно якесь, знаєте, таке, от має чуть-чуть такого природного переливу. От я ж все заматувала, додала бронзер, бачу, що воно буквально капелюшечку відблискує. Блін, дуже прикольний. І Артем ще відтінок вгадав. Ти що, чоловік блогера? Я забула запудрити тут, почекайте. Текстура дуже шовковиста. Я вам зараз на руці покажу свотчі, щоб ви бачили різницю. Це один відтінок, а це три. Ну де твій захват, Артемій? От працюєш з ним, працюєш, воно ще не навчить. Дуже легко розташувалося взагалі. Воно в складі є якісь такі розгладжувальні інгредієнти, тому що воно по пудрі просто ковзає. І я приємно здивована. Давайте зробимо ще ось цей темніший відтінок саме на впадину. Може, я зараз пожалію про це. Дуже добре. Ставлю 12. Взагалі бронзери, контури, мені здається, тільки недавно ввійшли прям в щоденне користування українок, тому що от американки, вони з бронзерами постійно ходили. А в нас воно якось так було не дуже. У нас більше люблять дівчата рум'яна і навіть хайлайтер, аніж контуруючі засоби. Але з такими легкими в розтушуванні це реально дуже просто. Ви не будете боятися поставити пляму. Мені дуже подобається цей продукт. Creamy Dimension Waterproof Contrast. Це у нас такий хайлайтер, і знаєте, що в ньому класно, що він не такий прям от сталевий, не світиться прям в космос і назад. Він більш такий, я б сказала, делікатний. Це у мене відтінок номер 1. Він такий досить золотий. Покажу поруч із контуром, напевно, так буде цікаво подивитися. І ще в мене є відтінок номер 2. Він більш такий, я б сказала, якийсь рожевенький. Оце один, більш золотий. А ось це 2. Більш такий шампансько-рожево-бежевий. Я собі оберу ось цей відтінок, бо я світленька дівчинка, але якщо ви засмагла, оцей також дуже гарний. Мені подобається, що в ньому немає взагалі окремих блискіток. Знаєте, він так зашліфовується, як Вона навіть не мокра шкіра, а така просто дуже здорова, така гладка, без ніяких текстурних проблем. Пахне як тоналка! Так, набирається дуже навіть так добряче. Ой, ну це красиво. Дуже гарно. Боже, як воно. От знаєте, текстура така в самої пудри, вона ніби як трошечки м'якенька і трошечки кремова. І коли ви її втушовуєте навіть в сухі продукти, вона дуже делікатно втушовується. Наношу також його під брівку. Блін, візажисти, придивіться до цієї штуки. Ну і дівчата для себе також. Але візажисти дуже часто стикаються з тим, що в клієнта шкіра не досить зволожена, і треба зробити її, знаєте, такою, як українською сказати, оце холена.
Гондола.
Хто?
Я.
Я переклала слово slick, і воно українською як виплеканий і випещений. Боже, яке гарне слово. Це капець.
Виплеканий красиво, а випущений трошки ніби.
Виплекана шкіра. Я, звісно, думаю, що нам то напишуть в коментарях, що ми все не так зробили. Але подивіться, яка красива шкіра, наскільки вона красиво і натурально світиться.
Ой, а яка вона випущена.
От ти ржеш, смієшся, хихикаєш, а воно реально на рівні Hourglass світиться. А коштує 220 гривень.
А не 220 доларів.
Як там та пісня в ТікТокі? Ту-ду, ту-ду. <laughs> Ну, що ви мені зробите? Я люблю посміятися. Так, далі хочу взяти ось цей відтінок такий золотистий, нанести його на повіко, як тіні. Хто не знав, то до блакитних очей всякі такі тепленькі золотка дуже гарно підходять, підкреслюють їх блакитність. Дуже красиво, дуже. Для брів буду використовувати ось такі фломастери. У мене є два відтінки 24 Eyebrow Styler Liner 1 та 3. Ну, я явно один, але покажу вам відтінки. Світліший – це 1, а темніший 3. Бачите, обидва таких нейтральних, досить холодних відтінки. Так, беремо один. Мені тут буквально пару волосин можна домалювати, та й достатньо буде. До речі, прикольно, що він не лягає прям шматком. Він не надто пігментований. Можна тоненького кінчика вивести. Можна ще на початку пару домалювати. Ним досить легко користуватися, він такий, знаєте, робить ніби як тінь від волосини. Я таким взагалі рідко користуюсь, але якби мені треба було малювати кожного дня брови, я би собі таке купила, бо воно і стійке за рахунок формули, і має тоненький ось цей кінчик, то ним легко малювати і контролювати. При бажанні можна бровки ще вкласти. У NEVERTI є гелі для брів, є прозорі, є з відтінками. Мені підходить найбільше ось цей такий тауп. Стійкі олівчики для очей. У мене тут є чорний, коричневий та світлий. Подивіться на відтінки і наскільки вони пігментовані, така кремова формула. Я в захваті, що цей світлий не білий, тому що білий виглядає абсолютно неприродньо на очах і не занадто рожевий. Бачите, він такий прям майже тілесний, трошечки бежевий.
Так, ми будемо робити, напевно, мені коричневі такі розтушовані стрілки. Чорний для мене трохи занадто високий по контрасту, занадто темний. У мене в зовнішності немає чорного, тому коричневий для мене буде найтемнішим відтінком. Так, зараз Артем улюблене всіх моїх операторів знімати, як я запихую щось в око. Ой, він так легенько наноситься. Взагалі не шкрябає. Нанісся, обше отако шх, і нанісся. Бувають такі формули навіть у гелевих олівців, що треба прям добряче понажимати, щоб воно перенеслося. Тут взагалі ніякого дискомфорту, дуже класний продукт. Хто не знає, навіщо ми це робимо? Ми підводимо між віями по слизовій темним відтінком, щоб наш оцей от контур ока став чіткіший. І візуально зразу навіть вій стає більше. Можете порівняти ось це око і ось це око. Коли намалювала цю міжвійку, тепер вивожу собі олівчиком направляючу і звожу її до ока. Я хочу зробити таку, знаєте, трошечки гранжі стрілочку. Не будемо казати, що це Білі Айліш. Ну, це така Олександра Федів, але трошки, трошечки гранж. Коли навіть тушуєш, то пігмент залишається на місці. Є такі олівці, вони ніби кремові, приємні, але починаєш тушувати, і ця, ну, скажімо чесно, розмазня прямо по всьому оці. А тут ти його тушуєш, край зникає, стає градієнтом, але сам олівець не зникає. Це дуже добре.
Щось ти занадто задоволена.
Я сама в шоці. Де вони це зробили? А, я таки знала, я таки знала. Написано Made in Germany. Я таки знала. Всі найкращі олівці косметичні робляться в Німеччині. Якщо ви не знали, зверніть на це увагу. Всі, що прям стійкі і класні, от навіть турецький бренд замовив в Німеччині. Як правильно тушувати? Кладете пензлика, він має бути таким гарно набитим, але тоненьким. Трошки вище від тої лінії, що ви намалювали. От лінія десь тут, я ставлю трошки вище і тушую в одну сторону, потім в іншу. Щоб у мене з'явився оцей відтінок переходу від темно-коричневого більш такий якийсь світлий. І коли ви вже зробили розтушовку, така, як вам подобається, я деколи повертаюся із олівцем і біля вій наношу більше, щоб було більше контрасту між темним коричневим і світлішим. І ось цей от кінчик, до речі, дуже зручно із стрілки витягувати пензликом. Набрали на пензлик олівець і витягнули. Все, ви прекрасні. І беремо ось цей світлий нюдовий олівчик у нижню слизову. Я коли працювала візажистом, я завжди була в пошуку нормального олівця от на слизову, щоб він не стягував шкіру, мав нормальний відтінок, легко переносився і бажано не коштував мільйон. І мені довелося <laughs> звільнитися візажистом, щоб знайти його. Зараз ще подивимось, наскільки буде перебиватися верхній олівець на нижній. Тому що буває таке, що олівці не до кінця засихають, і потім ти наніс зверху темний, знизу світлий, і виходить така кашка.
Ну, це дуже комфортний олівець, не сушить поки що очі і не занадто білий. Навіщо ми це робимо? Якщо ви хочете око візуально збільшити, саме білок ока трошки розширити, ніби відкрити погляд, то тоді ось такі світлі олівчики допомагають. Але ні в якому разі, будь ласка, не беріть просто білий, тому що білий створює ефект аніме. Якщо хочете макіяж з філерем, тоді білий олівець ок. Якщо хочете на кожен день, то воно не дуже природньо виглядає.
Софі Лорен уже років 90, напевно, чи вона не померла.
Ні, вона жива, вона досить гарно навіть до сих пір. А зараз всі сфокусувалися, тому що показую мій улюблений продукт від NEVERTI. І це туш. Про це вже знають всі мої подружки, всі мої родичі, всі мої гості на каналі, всі, хто мене питався за туш, я завжди їм кажу: зверніть увагу на NEVERTI, бо це при його ціні просто нереально крута туш. Моя улюблена називається Big Volume Lashes Manifest, але я знаю, що багатьом подобається не об'єм, а витягування вій, тоді вам треба Length Lashes Manifest. Тобто ця Volume, а ця Length. Давайте я вам дві покажу. Ця, що Volume, я дуже люблю туш, щоб була густа, щоб щітка була ось така пухнаста, туш густа, тоді вона дуже гарно набирається на вії, і вони прям, знаєте, такі стоячі, пухнасті, <laughs> добрі. Ця туш у мене вже давненько. Вона коли свіжа, то вона взагалі так навалює. Ну, я не знаю, може для вас навалює це погане слово, але для мене це <laughs> показник того, що туші буде багато на ваших віях. Дуже гарно ще й нашаровується, реально можна собі намалювати добрі вії. Під час дня, ну, я вже її носила мільйон разів, дівчат. Ну, буває різна погода, там, вологість, я десь більше сміюся. Вона ніколи в мене нікуди не відпала, не розмазалась. Шикарна туш. Треба їм сказати, що треба виписати коричневу. Кажу: добрий день. Чорна, звісно, у вас топ. Зробіть нам ще коричневу. Ну, подивіться.
Ну, різницю видно зразу.
Ну, <laughs> знаєш, це є той меми в ТікТокі, де щось роблять, типа, по-новому, і той афроамериканець такий: дивіться, воно працює. З цього боку зробимо на видовження. Вона також дуже гарно і розділяє. Тут інша щітка, бачите, така більш, о, як сказати, як ялинка. Я б сказала, що ця туш більш делікатна, не так сильно навалює, але, ну, якщо ви таке не любите, то вам сподобається. Гарно їх розділяє. І сама ніби формула в туші тут більш рідка, ніж у Volume. Хоча тут я можу помилятися, бо в формулах я не розбираюся.
А яка формула туші, напишіть в коментарях.
<laughs> Там зараз якийсь хімік розпише. Тут у нас подовження, тут об'єм. Напишіть, яка вам подобається більше в коментарі.
Об'єм.
<laughs> Чоловік знає, як підтримати дружину. І ще один безумовний бестселер і взагалі, ну, топ продажів – це продукти їхні для губ. У них дуже багато різних помад. Є і матові, і водостійкі, і масляно-матові, і блиски. У мене є три улюбленці. Перша – це ось така помада. Я б назвала її напівматова, в такому от коричнево-рожевому відтінку. Це в мене відтінок номер 7 Matte Mellow Lipstick. Вона дуже легко наносить на губи.
Отак, чик-чик, і все, вона вже на губах. У неї досить, як би так сказати, американці кажуть, cushiony feeling. Вона, типа, як...
А українці як кажуть?
От вона ніби наноситься як зволожуюча формула, потім вона всідається і стає більш стійкою. При цьому вона заглажує тріщини на губах, і вона, знаєте, під час дня не тріскається. Я би сказала, що цей колір, він такий нейтральний, він не занадто коричневий, не занадто рожевий. Дивіться, яка гарна. Також в них там є помадка, яка називається, здається, «Безлімітні поцілунки», і вона водостійка. Я показувала в себе в інстаграмі всі відтінки, я нанесла на руку і потім не могла їх стерти. Вона коли засихає, воно прям тримається з вами до кінця. Хотілося б нам таких союзників, які з нами тримаються до кінця.
О, гостросоціальний випуск вийшов. Пу-пу-пу. Портніков, іди нафіг.
Що в косметичці у Портнікова.
Хочете такий випуск?
Ну, якщо б він прийшов.
Пишіть в коментарях.
І покриваємо це все блиском 3D Plumping Intense Lip Gloss відтінок 6. На рахунок цих блисків, мені, в принципі, всі відтінки їхні подобаються. І я вже говорила і буду повторювати, воно офігенно тримається, створює мокрий ефект на губах. Трошки в нього є таке, знаєте, як не поколювання, а холодок на губах, але він терпимий. Не щось занадто. Як вам такі губки? Мені дуже подобається. Вони і по відтінку красиві, і триматимуться гарно, і зволожені, і сяють, і стали навіть більші візуально. Хочу показати вам ще один варіант червоної матової помади. Вона у них називається Stay in Flexi Matte, відтінок 12. Такий класичний червоний. Це для тих, хто любить, знаєте, такі прям от розкішні матові губи. Формула досить водяниста, за рахунок цього вони гарно застигають і тримаються. Бачите, навіть без олівця в мене вийшов чіткий контур. І це не я не себе хвалю, а зручний аплікатор. Помада стала матовою, перевіряємо, чи відбувається на руці. Буквально капелюшка всередині губ, а так вона не перебивається, дуже стійка. При цьому вона не відчувається, як на вас клей на губах, що дуже важливо. Що ви ще маєте знати про NEVERTI? Це Clean Beauty бренд, вони не тестуються на тваринах, а також в складі дуже багато натуральних та веганських інгредієнтів. Особливо я пам'ятаю, що в пудрі розсипній там дуже багато мінералів, зверніть на це увагу. Давайте підведемо такий підсумок, з чого я вам рекомендую почати знайомство із NEVERTI. Хто дивився відео, той знає. З туші. Туш Big Volume, цей Manifest, це просто моя любов і топ. Має спробувати кожна. Потім мені дуже сподобався їхній тон. Він лежить на шкірі неймовірно красиво. Я його запудрила, якщо ви любите сяючий, можна не пудрити. Прямо, от, знаєте, він ліг, як в суху землю.
А хто ще ложиться в суху землю, я вибачаюсь.
Також мені сподобався дуже сильно контуринг.
І хайлайтер. Ось такий в мене був контуринг та хайлайтер. Обидва, знаєте, от взагалі безпроблемні продукти. Воно само на мене лягло і розтушувалося. Це не руде і досить, знаєте, таке розглажуюче по текстурі. А це дуже красиво створюють такі сяючі бліки, які не виглядають якось інопланетно, досить природні на кожен день. Олівчики класні, бюджетні, тримаються, легко тушуються. Ось цей бежевий, запам'ятайте собі. Ну і, звісно, помади. В NEVERTI їх така величезна кількість. Якщо хочете побачити всі відтінки цих помад, переходьте до мене в Інстаграм. У мене там є багато рілсів, де на кожну колекцію помад я показую всі свотчі. Саша, де можна купити? Спитаєте в мене? Я знаю, що спитаєте. Вони продаються на сайті Богенії і реально, дівчата, якість за ту ціну, я в шоці. Ти в шоці, Артем?
Я в шоці. Після Hourglass я в шоці.
Після Hourglass, коли ми з тобою купляли тоналку за $56, здається, а тут 340 гривень і вона гарно виглядає.
Зекономила на суші для Артема, правильно?
<laughs> Це не shame для Hourglass, звісно, тут не можна порівнювати бренди, але реально, якщо ви шукали щось бюджетне, але відчувається як люксове, то зверніть увагу на NEVERTI. Як завжди, прошу вас поставити нам пальчика догори, написати коментар, бо це допомагає просуванню нашого україномовного контенту. Якщо ви бажаєте мене підтримати, можете мені сказати супер спасибі тут в YouTube, або ж донати на мою монобазу. Буду дуже рада. Все.
А ще, Саша, я подивився, що половина людей дивиться без підписки твої відео.
Люди, ви що? Вам що, жалко то пальчика тако натиснути, чи що? Вам не жалко, я в вас вірю. Підписуйтесь і чекаю вас у наступному відео. Па-па!